А в нас там була кухонна робоча в Дасторі Жушка, яка, дівчата, не кажіть, що в мене коза Жушка, бо вона обідеться.
У вас є якісь свої рецепти того буряка? Ви заспіваєте саме те, що він любить найбільше.
Якраз.
Ви знаєте, яку пісню він любить найбільше?
Ні-ні-ні, я не хочу чути, шефка мені сказала. Марійко, не хочу чути. А я кажу, Миколаївна, я от 17 років так ся наробила вже. А тепер ся встала сама, приходжу в студенну хижу.
Ви хочете сказати, що таку тарілку може з'їсти людина?
І мені якось так, як був Міша був вдома, мені було легше було. Хороший, хороший, красунчик. Два маленькі Міша знайшов у Бахмуті, коли привіз їх потім у Запорізьку область. Я його чекала. Я хочу, щоб він був вдома. Бо мені дуже тяжко тут.
Не плачте, все буде добре.
Якби була війна, кончилася, все би було добре.
Його Бог береже. Кончиться війна, все буде добре, повірте. Я розповім вам історію, яких зараз тисячі й тисячі по всій нашій страждальній землі. І коли ми їхали до села Тур'я Пасіка, про яке я вже розповідала, малося на меті виключно зняти сюжет про село, як робимо це зазвичай. А тут доля несподівано послала мені людину, про яку захотілося змонтувати окрему програму. І навіть не тому, що життя її склалося трагічно. Ні, все навпаки. Мені захотілося, аби ви глибше розпізнали таких простих на вигляд жінок, які попри всі життєві труднощі зберігають бажання жити. Скажу вам більше, після цих відвідин я вирішила започаткувати нову рубрику під назвою «Портрети». Напишіть мені в коментарях, як вам ідея. А тим часом я розповім вам про Марію чи Марусю, як всі її тут називають. Доброго дня! Ви нас чекаєте в гості?
Я вас чекала вже 2 години.
Та ви що? Ми бігаємо по селі, знімаємо.
Я спекла хемзики, а хемзики вже за столом.
Привіт! Нічого собі! Мене Вікторія звати.
А мене Маруся, але я грязна.
Ага, отак, Маруся. Доброго дня. Ого, у вас такі коти класні.
Добрий день. Ой, такі класні.
І ти теж симпатичний. Ти тільки нас не кусай, добре?
Він з Бахмута.
Він з Бахмута?
Да, він з Бахмута.
Нічого собі.
Два маленькі, один у Олі дома є.
Ага.
А один, два маленькі Міша знайшов у Бахмуті, коли привіз їх потім у Запорізьку область, перевіз їх, а коли був у відпуску, привіз одного Олі, одного мені. Що він дуже любить худобу. Там ще один є.
І як тебе назвали, друже?
А ми його надумали назвати Мухтар.
Ах, так він у нас Мухтар.
Та він у нас Мухтар.
Ти у нас Мухтар Бахмутський.
Ну.
Так, ти золотий, ти красивий. Ви знаєте, що ми дуже любимо ходити у гості, але сьогодні наші гості будуть незвичайні. Ми йдемо у гості до жіночки, син якої служить на війні. І повірте, в неї доля складалася так, що їй є що розповісти. Але давайте все в порядку. Ну, звісно, що робить кожна мама, коли бачить у дітей мокрі ноги? Отож бо. Переживаєте просто.
А ну, раз і ззуйтеся.
Ага, отак.
Розберіться.
<laughs> Зараз чекайте, мені треба сісти.
А сала візьміть собі.
Ви хочете, щоб я і штани знімала?
Ай, та, звісно, мокрі.
Ви знущаєтеся?
Ні-ні, я покладу на Ну, вона висохне на море, доки
Так, і воно висохло.
Я вам поясню одну річ зараз, тому що ми зараз підемо далі, і вони будуть точно такі мокрі уже після першого кроку, як ми вийдемо.
посидить. Та я вам дам чобото, який розмір росту.
Не треба, ні.
Я от 17 років так ся наробила вже. А тепер ся встала сама, приходжу в студену хижу, насадила рози собі купила, 10 роз я собі купила за 500 гривень, я вже восени посадила. Квіточки там у мене ростуть, все є, оріх є, вишня є, слива є, яблуко є. А як Міша пішов мені, я його чекала. Я хочу, щоб він був вдома.
Все буде добре.
Діти його вже нашорилися, Вася вженився в Ужгород, Лідочка в Порошково віддалася, вже вийшла замуж. Давидко ще маленький, ще поступив, треба йому вчитися, но. А я вже хочу так, дві козочки мав. Через місяць, мабуть, маленькі козенята вже мати. То мама писанка.
Покажете?
Вона мала минулого року мала троє козенят. Їй 4, 3,5 рочки. А це її дочка.
Так.
Жушка я її назвала.
Жушка?
Жушка. І вона мала минулого року одно козенятко.
Ага.
Зараз ще місяць, і вони вже будуть котитися, якби козенята будуть мати. І вже будуть мати молочко. Оця дає за день писанка 6-7 літрів молочка. А ця, вона ще лише мала одно козенятко минулого року, то мала літр рано, літр вечір.
Нічого собі.
То зараз вона буде мати вже як з другими козенятками, вже буде більше давати. Вони їдять сіно, я так на роботу ходила, їли сіно, воду вони не звернуть. А тепер я вже вдома, то я вже так частіше коло них. Кажуть мені, нащо вам, бо я хочу. Я от з кимось, я говорю, погладжу.
Ну, правильно.
Мені так.
Дуже добре. Так, вам ви маєте таку компанію поки.
Мені вже так.
А вернеться він із війни, і буде вже компанія набагато веселіша.
Ой, дав би Бог.
Вернеться, нікуди не дінеться.
Я лише в месенджер позирав, коли я на зв'язку, вже 18 годин його не є на зв'язку.
То мені дуже тяжко тут.
Не плачте, все буде добре.
Якби була війна, кончилася, все би було добре.
Його Бог береже. Кончиться війна, все буде добре, повірте.
То вже 2 роки, а все напередкові, все на нульовці, то...
Він усі 2 роки напередкові?
Да, він вчився у Львові, закінчував Львівський інститут внутрішніх справ, кримінальна міліція, головний розиск. Він працював у Перечині, потім був начальником розиска, а потім робив вже пішов на пенсію в 33 роки, бо він набрав 20 років, йому йшло рік за півтора, набрав 20 років і пішов на пенсію, а потім робив ще на хімзаводі начальником, там реторта була начальником, і от так пішов на...
Він пішов добровільно?
Він пішов добровільно, бо він казав, він тут прийшов з роботи, із ночної, Оля його привезла, бо йшла на роботу. Дому, потім тут був цілий день, не йшли у телефоні, позирав, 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 яка не годен то позирати. Набрався і пішов. Він такий у нас, що він себе ніколи не жалів, ніколи він себе не жаліє. Хоча б йому як тяжко, але він себе не жаліє. А тепер мені після вчора написав, я хоча б 2 слова написав, хоча б смайлик якийсь написав мені, все ок, в нього все ок. І написав мені, я на курорті, як обично. А я пишу йому.
Почуття гумора його не кидає навіть там.
Дома, в хаті чи на дворі? А він каже, на дворі. І там на дворі в такій сковородці великої огонь горить, і там жарили картошку з м'ясом.
На вулиці готують, так?
На вулиці.
О, вареники домашні, боже ти.
З картоплею, з...
Кремслики які. Ви хочете сказати, що таку тарілку може з'їсти людина?
Я напекла, просто напекла, щоб ось це їли. А то студено вже. А там сметанка.
Та ми то все не з'їмо, ви знущаєтесь.
Та кулько їсте, не біда. Та я не навчена варити 100 грам. Я працювала 30 років старшим поваром у Реметі на кухні. А потім так склалося, що в мене захворів чоловік мій. Він мав лейкоз, рак крові в нього був. Йому треба було в лікарню 2 рази, 3 рази в обласну лікарню лягати. Я лишила вже в Реметі, а пішла я туди на Воєводину. Там була така Оксана Ігнатижак, була директор бази. Я думаю, вже в Реметі не буду робити, та йду я так ось завтра проситися на роботу, бо я не буду без роботи. То вона мені зразу каже, а ви де працювали? Я працювала на кухні. А вона мені каже, зразу на кухню. Та вони ще горячі. А я вже третій заход так роблю, бо в мене буряк то мої з города, бо в мене дуже Да, дуже, там не є ніч хімії.
А то ваші буряки з города, да? Екологічно чисті, виходить. У вас усе, напевно, екологічно чисто. А що у вас, крім буряка, ще росте на городі?
А у мене усе, картопля, цибулька, чеснок, все.
І ще що?
Ну а що, фасолька, фасоля, кукурудза, огірки, помідори, все.
Так що вам не треба нічого з овочів і купувати, по суті.
Ну, я не купляю.
У вас є якісь свої рецепти того буряка?
Я так на воко. На 4 кіла приблизно я беру 20-літрову каструлю, зварю буряк до половину, потім його почищу, переселю на великій терки, а потім даву, ну, на 4 кілограма приблизно, я так, але я на око роблю. 200 грам оцта, 200 грам цукру, 200 грам олії і 3 ложечки солі. І пожарю цибульки.
Так, хто дивиться мій канал і не знає, що таке по-закарпатськи рисулювати, я відразу підказую, що це означає натерти.
Ну, натерти.
Так, ми багато вже людей слів навчили закарпатських, нехай знають.
Ой, тобі.
<laughs>
Слухай. А потім каже Оксана Юрівна: Марійко, а ви не хочете заробити ще гроші? А я буду заробляти ще гроші.
Угу.
Лютий місяць, думав, та я йду. Ми хочемо відкривати спа-центр. Та треба там помити, почухати, подраїти. Я потім кажу: добре, Оксана Юрівна, я йду, я буду заробляти. До обіду на кухні, бо там уже якось було менше людей, такий був період. І я пішла туди в спа-центр, а потім кажу: ой, та я би тут лишилася, будуть люди набирати, та я би хотіла йти тут в спа-центр, чистенько, слухайте, краса, всякі ванни, всякі пілінги, обгортування, всяка всячина, соляна кімната, дитяча кімната. Та й я там, і потім Оксана Юріївна така: ви що, Марійко, хочете тут працювати? Я хочу, я ресторан лишу, бо я кухню вже доста. Тепер я тут перебрала уже пасолю, а ще мала ціле відро, <laughs> хочете принесу, кажу. А тепер я вирішила собі так, що бо мені це не попортило, бо я не поїм, а я тепер мав час, напарю банки півлітрові, пасолю зварю, у банки простерилізую, а в літі вже лем баночку собі відкрову, капусту заправлю вже мав. Я ресторан лишу, бо я кухню вже доста, я хочу. А вона каже: ну добре, завтра ви вже тут на роботі. І коли вже завозили ванни, то ті всі, все, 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 я то все проробила, я то все пройшла. Я читала то ті журнали, що там були пілінги, обгортування, молочна ванна, винна ванна. Там у молочну ванну, наприклад, йшло 40 міліграм молочного муса. Це цариця Клеопатра купалася у молоці. Це був такий ванна, легенький масаж. Там люди дуже много з цілого світу приходили. Винна ванна 60 міліграм, йшло там винного концентрата, це вижимки з виноградних косточок. Масажі загальний там.
Я бачу, що ви стали просто фахівцем, маестро в б'юті, спа, технологіях.
І я все проробила до грама. І вони на мене, не було спочатку, навіть не було, ну, коли починалося, не було адміністратора. Марійко, масажист іде. Так, я йду на годину на масаж, А ви там візьмете з тих, хто людей гроші, або запишете, хтось буде, наприклад, записуватися по телефоні. Я дивлюся у зошиті, віконечко є, на годинку на загальний масаж. Я прошу, на таку-то годину можете прийти. Я то вже тут все знала, я все проробила. Чай, я з клієнтами говорила, з усіма на цілій базі. Я чай робила.
Чай з ялиці чим корисний?
Дуже корисний, там багато фітонцидів, там всяка всячина, дуже корисний. Я роблю самі трави, я не купляю чай. Я собі ромашку насушила, календулу насушила, малину насушила, всяку всячину насушила, я такі роблю собі чаї.
А ви самі їх збираєте?
Я сама збираю, у нас то є рядом. Все рядом.
Є де збирати, так?
Є де збирати, сушити, а потім у зимі змішав і варю чай, я не купляю.
Ви не скучаєте тепер за роботою?
Я за тою скучаю, але я вже стара.
Ну так не кажіть. Ще не виключено, що ви спочинете рік другий вдома і назад попроситесь.
Красунька ти моя, красунечка. А в нас там була кухонна робоча в Дасторі Жушка, яка дівчата, не кажіть, що в мене коза Жушка, бо вона обідеться. Тоже товста, ще місяць, та й вже б мали молочко. А потім бачили там на базі, що мені дуже ще й так тяжко. І дали мені ще хвойні ванни робити, сама я робила ванни. Дали мені ще діточок у дитячій кімнаті. Наприклад, хотіли вийти на обгортування і на масаж. Це займало, наприклад, загальний масаж, 2 годинки. Тоді мама із такого-то будиночка, адміністраторка мені дзвонить: так, Марійко, з 12 до 2 привезуть вам п'ятимісячну Лізочку. <laughs> Я то ніколи не забуду.
То свіженька, так?
Я наквасила, бо я віджу, що вже мало мав. Та взяла, купила солодку в магазині, наквасила собі 2-3 дні покисне, у банки складу і все, я вже буду мати знову капусту квасну, бо виджу, що ми доста мало буде.
Так що все, не пропадете.
<laughs> То салат із кабачку, та такий для похудіння. Цвікля, компотик вам дам, огурки вам дам із собою.
Коротше, я все з вами зрозуміла. Коли будемо вмирати з голоду, я знаю, куди їхати.
Жінка була шустра, така весела, така була. Ну, я тепер вже стара, я вже 66 років, то вже не таке.
А ви вмієте співати, напевно, гарно пісні народні наші, ні?
Та я знав, <laughs> поможеш мені, а що будемо співати?
А що буду співати?
А що ваше любиме? О, давайте ні, давайте не так. Ну, я ж переконана, що ваш син буде дивитися цю програму. І давайте ви заспіваєте саме те, що він любить найбільше.
Виключи раз. Ой, чорна єси чорна, ой, чорна, як циганка, шом си полюбила, шом си полюбила чорнявого Іванка. Іванку та й Іванку, Іванку та й не дурня, якби м го не збудила, якби м го не збудила, та спав би до полудня.
Це ті рози, так, які ви посадили?
То розу там в трьох містах я посадила. Я купила по новій пошті, купила собі за 500 гривень і собі восени посадила 10 роз. А тут квітки у мене такі клумби, у мене то все в квітках, а то все. Там виноград, а там оріх посаджений, Міша посадив, купив мені.
Я бачу.
Там агрус, там смородина кругом, йошта, то таке, як смородина. Та так собі помаленьки. Просто кажу, хочу, бо Міша був вдома, бо Міша прийшов до мене. Мені було легше, чесно.
У наступному відео ви дізнаєтеся про село, яке донедавна заселяли самі німці.
Їх ще сюди завіз граф Шембор. І в нас село було 100% німецьким.
Ви побуваєте у селі, де винні підвали видовбують просто у скелях. Уявіть собі, що всі оці пагорби, які за моєю спиною, це все було засаджено виноградом.
Аніся, бачите.
Ага, отак тягнеться і так визливається. І обов'язково підписуйтеся на канал, якщо вам і справді цікаво.